Відчуваєте запах лютої крінжі? Що це смердить? А смердить Олафом Шольцем, його бажанням підіграти східній Німеччині, щоб отримати хоч якісь відсотки для того, щоб в наступному році його партія в Бундестаг мала кращі результати. Зараз соціал-демократи мають 14%, і це куди менше, більше 30% християнських демократів. Тож Олаф вирішив включити ще півроку назад голубу миру, і тепер він почув оцей запах, що можна нарешті повернутися не тільки до електорату Східної Німеччини, але й знов нюхати московський газ. Тобто ми не хочемо змінювати економічну політику Німеччини, ми не хочемо регуляції змінювати, робити виробникам Німеччини легше, зокрема, виробляти, давати їм дешевшу електроенергію, нарешті відчепившись від атомної електроенергії, яку навіть Єврокомісія вже визнала як екологічно чисту. Так? Ми не хочемо цього всього, ми хочемо знову-таки повернутися нюхати газ. Напевно, так і відчув Олаф Шольц. То що ж він пропонує? Він пропонує мирний план, мирну платформу. Пару днів тому італійська газета «La Repubblica» опублікувала план Гера Шольца. Італійці пишуть, що причиною цього стали поразки в Тюрінгії та Саксонії, а також погані прогнози в Бранденбурзі. Тому Шольц вирішив врятувати ситуацію з глухого кута. Бач, Шольц ще хоче на 5 років сісти в крісло канцлера, тож намагається вгодити всім навколо. Тому для того треба багато карт, і пішло все, що було навколо. Зокрема, карта України. Яке крінжище, пан Шольц. Посилаючись на джерела в парламенті, автори «La Repubblica» пишуть, що канцлер Німеччини працює разом з деякими однопартійцями над свого роду мінськими угодами, які передбачають можливість передачі частини української території Москві. Ну, бачите, досвід Мінську 1 та 2 нічого не навчив копіумну німецьку еліту. Україна де-факто отримала ніби мир без Криму і частини Донбасу, але за 8 років Московія напала. Зараз соціал-демократи в Берліні вирішили переплюнути Ангелу Меркель і віддати ще більшу частину території України для того, аби що знову через певний час Московія напала, чи як то ми будемо зменшувати Україну як державу такими от ривками, бо німецькі еліти не можуть зрозуміти, що Московія є ворог, а не зручним партнером. А далі вже вони що там запропонують віддати Кремлю? Польщу, Балтію? Що ви там, німці, хочете запропонувати? Скажіть нам нарешті. Сам Шольц офіційно не коментував цю інформацію, однак напередодні в інтерв'ю німецькому каналу ZDF заявив, що наступна мирна конференція має пройти за участю Московії і що він обговорив це питання з президентом України Володимиром Зеленським, з яким у нього хороші стосунки. Ну і голубом миру, який подивиться в очі самому Путіну, стане сам Шольц. Не вистачило їм і доказів того, що це не працює, зокрема від Макрона. Шольц сам хоче ще раз ствердитися в думці, що це не працює. Українська сторона висловила все дуже чітко, що про ніякі плани без України не може бути й мови, а єдиним виходом є відновлення територіальної цілісності України. Московити ж заявили, що ніякого плану не отримували. Можна, звісно, списати, що Ля Републіка завжди всякі вкиди робила, і про московське зокрема, але Підозр до німців, їх еліти зараз занадто багато, аби просто ігнорувати те, що було написано у виданні. На днях вийшло інтерв'ю в Rheinische Post лідера парламентської групи соціал-демократів Ральфа Мюценіха. Там загалом багато говорилося про стратегію соцдемів на виборах, їх цілі на передвиборчий період, але був момент із Україною. Коли журналіст питав Мюценіха про дефіцит бюджету, той почав розповідати щось там про українських громадян, які знову можуть приїхати взимку, і їм треба допомогти. От, бо, звісно, їм хочеться ж мати робочу силу дешевеньку. От, це замість того, аби дозволити Україні таурусами бити по скопиченню московських військ, які вони скопичують для того, щоб нападати для України. Абсолютно лицемірство, яке прикрашається мирними антиядерними тезами. Мюценіх підтримав думку Шольца, що нині час для переговорів, і навіть більше, німці хочуть активно впрягатися у це діло. Мюценіх пішов далі і сказав, що пора для західних союзників ініціювати контактну групу для початку процесу. Ну, типу, хватить вам там воювати, у нас там вибори, грошей нема. Ну, а на запитання журналістів, кого він бачив в цій контактній групі, він випалив таке, що аж волосся стало дибки. На його думку, там має бути Китай, Індія, Туреччина і Бразилія. Товариші з БРІКС точно нарішають мир на століття. Гарантуємо це стабільністю турецького центробанку. Відірваність соцдемократів Німеччини просто дивує. А 16 вересня Шольц провів доволі газонювську розмову з лідером Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Як вони заявляли офіційно, темою розмови була тема миру в Україні. Токаєв заявив при Шольцу, що армію Московію перемогти неможливо і що шанс для миру уступили в Стамбулі. До речі, ми не раз на нашому телеграм-каналі писали про те, що так званий мир в Стамбулі був катастрофою. Посилання на дописи будуть в описі до цього відео. Вже не раз було багато джерел, що по суті це була кастрація України і підготовка до ліквідації суверенності в найближчих років. Все, от вам і Стамбул. Більше нічого він не передбачав. Токаєв підтримав мирну платформу з залученням той самої Бразилії, а Шольц сказав, що повинен бути діалог. І також сказав, що потрібна мирна конференція з Московією і іншими учасниками. По суті, Шольц наразі хоче перетягнути до свого копійованого плану країни глобального півдня. Але давайте ще перейдемо до іншого питання. А чи мають моральне право взагалі німці розповідати зараз про мир? Вони зростили московитів. Вони їм піхали купу капіталів заради дешевого газу, аби втілити в життя відірвані від реальності енергетичні переходи. За 3 года делали пятилетку, розумієте? Їм вже всі говорили, що ви занадто швидко йдете, ви будете мати проблеми в економіці. І за рахунок чого вони ці проблеми хотіли компенсувати? За рахунок суверенності країн Центрально-Східної Європи, підсилюючи московитів, які є загрозою для країн Центрально-Східної Європи. Данке! Берлін мав посоромитися своїх дій і активно нам допомагати. А що вони потім почали? З 5 тисяч касок, так? Замість того, аби відчувати провину за нову війну, вони дотепер сидять в провині за Другу світову війну перед московитами, не перед українцями, які постраждали в удільній кількості куди більше за московитів. Цього вони бачити не хочуть. І того, що вони стали причиною цієї війни, так само вони теж бачити не хочуть. Варто почати з нашого улюбленого газу, з якого ми вже й почали. Балон з газом німці підключили ще в 90-х, тоді німецька промисловість підсіла на дешеві джерела енергії за Поребрика. Всі ми пам'ятаємо газопровід Ямал Європа в обхід України. Потім напряму захотіли качати газ по дну Балтики. Саме так північні потоки почали планувати ще в 90-х, а потім вже вони їх втілили в реальність. Ну, спитайте Шрьодера про ці всі плани і про те, як вони курили з московитами. Чиста як сльоза німецька прокуратура навіть чогось і не чіпає свого канцлера, який накринжував щодо безпеки Європи більше, ніж будь-хто, напевно. І навіть коли почалася війна в Україні, німцям дуже боляче було закривати балон з московським газом. Їм хотілося далі качати гроші, навіть попри заяви Балтики і інших країн. А коли ці труби не витримав всесвіт і розірвав їх, то німецька прокуратура шукає не московську агентуру, яка діє в центрі Берліна, і не корупцію в уряду, а хто позбавив велику ФРН від газу. Шукають цього Володимира Зе, який нібито підірвав ці газопроводи. Дякуючи Польщі, німецькі правоохоронні, чи так можна назвати, органи нічого й не отримали. Можемо згадати, як зелена повісточка з газом сплелася. Зелені були дуже сильні, ФРН і дуже лобіювали закриття атому. При цьому природній газ і ТЕЦ їм було нормально. Тобто, як я вже сказав, свою промисловість в кризу ввели, проблем наробили. По суті, сьогодні Бундесвер – це не армія, а казна що, їхня оборонна промисловість була в кризі довгий час, вони навіть вважали крінжовим туди інвестувати. Тобто наробили проблем в три короби. І зараз вони хочуть що сказати? Ми не хочемо ці проблеми вирішувати. Москва, давай міріться за рахунок українців і всіх інших, хто живе в Центрально-Східній Європі. До речі, більш детально ми на нашому телеграм-каналі пояснювали, як Німеччині прийдеться відновлювати власне оборонне виробництво, щоб зіштовхуватися з Московією. Якщо вони не зрозуміють це зараз, то зрозуміють це завтра. Посилання на допис буде в описі до цього відео. А загалом Німеччина, як завжди, випадає. Вона не лідер, це така абсолютно ніяка країна. Навіть, на жаль, християнські демократи, які були більш такі бодрі в питаннях підтримки України, зараз вони теж трошки просіли, їм треба всім Східна Німеччина, їм треба всім мір, от, а не вирішення критичних проблем Німеччини. Тобто Німеччина ставить не на союзників і не на лояльні демократії, а ставить знову таки, аби цей анклав в вигляді Східної Німеччини заміріть, задружить, і, зокрема, заміріть, задружить московитів. На жаль, така ось ситуація. І німці, як завжди, показали свою нікчемність. Розраховувати на них не можна. Ну а на їхньому фоні базованішими дотепер виглядають британці і французи. Хоча публічно французи зараз трошечки присіли, ну, бо у них там електоральні процеси були. Але фактично французи продовжують допомагати Україні, що є, звісно, прекрасно. От така картина. До зустрічі!